Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний кущоріз від компанії Bosch, а саме модель UniversalHedgecut 18V-50. Як ви бачите, постачається ось такій картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши картонну коробку, ми бачимо те, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Звісно, присутній сам кущоріз, на ньому ми бачимо захисний кожух для леза. В комплекті йде акумулятор ємкістю 2,5 Ах та зарядний пристрій AL18V44 з силою струму аж 4 А. Відповідно, орієнтовно за 40 хвилин він повністю зарядить цей акумулятор. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Число ходів 2800 ходів на хвилину. Максимальний діаметр гілки 20 мм. Довжина ножиць для кущів 50 см. Крок зубців 20 мм. Габарити 992 на 240 на 189 мм. Вага інструменту 2,6 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. Спочатку подивимось на ріжучу частину. Ми бачимо те, що у нас тут 50 см ріжучих ножів, обмежувач для захисту механізму, захист руки оператора. І далі вже бачимо свого роду блок керування. У нас є одна клавіша запуску та запобіжна клавіша. Відповідно, до тої пори, поки одночасно не будуть затиснені обидві клавіші, у нас не буде змоги запустити сам інструмент. Дана клавіша у нас рухома, її можна натискати в діапазоні усієї верхньої частини. Тобто нам зручно в будь-якому положенні запускати сам інструмент. Під час того, коли ми під'єднуємо акумуляторний блок, у нас є одразу дві можливості контролювати роботоздатність інструменту, а саме зарядженість акумулятора. Є індикація на самому акумуляторному блоці. І коли ми його під'єднуємо, під час увімкнення інструменту у нас присутня індикація на верхній його частині. До речі, друзі, з приводу ергономіки. Повністю уся задня частина інструменту дуже добре прогумована. За рахунок цього у нас руки не ковзають, працювати з ним зручно у будь-якому положенні. Тобто під будь-яким, по суті, кутом у нас йде надійний хват інструменту. Також даний кущоріз оснащений безщітковим мотором. За рахунок цього має значно більшу витривалість в порівнянні з щітковим інструментом. Ми всі добре знаємо, що безщіткові мотори не потребують регулярного сервісного обслуговування. Немає вугільних щіток, відповідно, немає що замінювати. Отже, як висновок, за рахунок того, що ми маємо 50 см ріжучої частини, безщітковий мотор, контроль роботоздатності та зручну ергономіку ми маємо надійного помічника для вашої присадибної ділянки або навіть для промислового використання. Даний інструмент призначений для догляду за кущами або для створення декору. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу будь-якого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться на канал, поставте вподобайку та побачимось.